Для всіх, хто не розуміє, що таке 125-та бригада зараз, це коли ви солдат, вам комбат видає документ на проходження огляду, а огляд ви можете пройти згідно документу у його дружини, у дружини комбата, лікаря, ви можете прийти, і вона, звісно ж, скаже, що ви мали кілька поранень і потребуєте реабілітації. Це чи все ж таки у жовтні на Запорізькому напрямку відправить вас назад на позиції? Питання не в тому, що не потрібно відправляти. Потрібно, але потрібно належним чином оцінювати стан. Якщо у людини кілька поранень і дружина комбата каже: та, здоровий, тоді, на мою думку, це злочин. Покласти, я вірю, що більшість є живими, але покласти фактично батальйон і потім знятися в інший напрямок – це злочин. Це деморалізація всього війська. По Запорізькому напрямку, хто не розуміє, чому я так говорю про 125-ту бригаду, дивіться, родичів, військовослужбовців більше, ніж батальйону. Весь жовтень заспокоювало, хоча вже зв'язку не було з більшістю військовослужбовців, що все гаразд, ми знайдемо, все буде.